Дуже болюча тема для багатьох військових – це знижене лібідо. Та й не у військових, у мене також такі проблеми із-за цієї клятої війни. Тобто буває таке, що, наприклад, військовий повертається додому, у нього настає близькість з його коханою жінкою, але не виходить відчути збудження, якось настроїтись, ну ви розумієте, про що я говорю. Тому у цьому випадку є ось таке тактичне зілля. Це спеціальний гель афродизіак, який створений виробником для того, щоб допомогти нам розпалити пристрасть, відчути ту близькість, енергію, кохання, тому що із-за постійних стресів ви самі розумієте, що військові завжди розумом на фронті, навіть коли вони вдома. У складі цього тактичного зілля тільки натуральні речовини, які м'яко та ефективно діють на ваш організм, які допоможуть вам розслабитись, наповнитись бажанням та забути про всі негаразди зі своєю коханою людиною. Давайте ж подивимося, що там всередині. Всередині у нас тут п'ять упаковок гелів. Я буду зараз на собі тестувати. <laughs> Подивимося. Ммм. Воно таке трошечки солоденьке, відчувається легенький присмак всяких трав, таке як прянощі наче, дуже смачно. Якщо хочеш дізнатися, як я себе почуваю після прийому цього гелю, пиши в коментарях плюс. А якщо хочеш замовити для себе, магазин я відмітила внизу відео. Пробуйте.